Музей Вінсента Ван Гога в Амстердамі відкрив свої двері після семимісячної реконструкції. На неї витратили двадцять мільйонів євро, розширили виставкові площі, встановили нову екоклімат-систему, відремонтували дах, стелю, підлогу та перефарбували стіни.
The big change, I think, for the, for the visitors is the, the colors on the wall.
Відвідувачі побачать значні зміни, зокрема колір стін, він став темнішим.
Now we have uh, darker colors all over the building.
Стіни пофарбовано у блакитний, жовтий та сірий.
It's blue, yellow, and, and gray.
Тепер виставлено більше картин, малюнків і листів Ван Гога, його особистих речей, які досі ви не могли побачити у музеї Ван Гога,
Um, and of course, a lot more Van Gogh. There's much more to see, uh, much more Van Gogh paintings, much more drawings, letters, artist materials, things that are usually not on view in the Van Gogh Museum.
каже співробітниця музею. Ще минулої п'ятниці усі картини, зокрема легендарні «Соняшники» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, повернулись до будівлі на Музейній площі. З нагоди ста шістдесятиріччя з дня народження майстра заклад запропонує відвідувачам експозицію під назвою «Ван Гог працює». Ця виставка розповість про життя художника у період його найбільших творчих досягнень. Експозиції передувало восьмирічне дослідження художньої майстерності і техніки Ван Гога.